Дівчинка не спала, сльозами хлюпала, серденько віддала, ногами грюкала, дівчинка чекала на повідомлення, але воно не приходило з його номеру. Дівчинка не спала, сльозами хлюпала, серденько віддала, ногами грюкала, дівчинка чекала на повідомлення, але воно не приходило з його номеру. Повідомлення ходять на роботу, наче дорослі повідомлення сумні краще працюють, коли осінь. Повідомлення викликати може сльозу на оці, коли ти його чекаєш, то воно застрягло в пробці. Дівчинка не спала, сльозами хлюпала, серденько віддала, ногами грюкала, дівчинка чекала на повідомлення, але воно не приходило з його номеру.